І буде в останні дні виллю від Духа мого рясним дощем на землю суху, на кожне спрагнене тіло. Утішитель же Дух Святий, що в ім'я моє прийде, пригадає і навчить, що я вам говорив, майбутнє звістив.
Дух Святий, огорни мене теплом своїм, Дух Святий, світлом правди розум мій освяти, наповняй, Боже, миром серце в повноті, Дух Святий, охрести мій дух в образ твій. Алілуя, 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 Алілуя. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог.
І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки.
Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися.
І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть, і дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена: кров І огонь, і куряву диму.
Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше, ніж день Господній настане великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться.
І благаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він.
Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете.
Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я у вас.
Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той, хто навчить вас всього і пригадає вам усе, що я вам говорив.
Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається.
Суха земля чекай дощу, спрагнені серця чекають силу з висоти. О, Дух Святий, пролий дощем, хай лється благодать на нас. Алілуя,
Останні дні вилю від духа мого, рясним дощем, на землю суху, на кожне спрагнене тіло. Утішитель же Дух Святий, що в ім'я моє прийде, пригадає і навчить, що я вам говорив, майбутнє звістив.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Дух
Огорни мене теплом своїм, Дух Святий, світлом правди розум мій освяти.